Всім привіт! Слава Україні! Їжджу тут поряд з даною площею та вирішив зазняти відео, зайти подивитися в цю кукурузку, що вона собою представляє. Знаходжуся на мусорці, за це лайк ставити не треба, а за огляд кукурузи треба. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами зараз ідемо дивитися кукурузку ДБ Хотин. Дядь Славік, вам привіт, канал Агрован. Я так розумію, що це їхня кукурузка. Це значить поле нашого товариша. Хто пам'ятає, хто спостерігає за моїми відео, ми сюди тут сіяли нашою сівалкою мультикорн, але ми її сіяли, можна сказати, просто тупо в асфальт. Каміння, шифер і все інше було тут зверху. Сівалка пригала отак, як горний козьол. То по поводу розкладки тут бесідувати немає про що. Тобто, добре, що взагалі посходила. Ми ожидали гіршого результату. Кукуруза ДБ Хотин. Ну, тут такий качанюра. Дебелий, дивіться. Одною рукою невдобно його розпечатувати. Ну, тут аж і стоїть ось дві на метрі. Ось дві поряд. І третя щось ось пасинкувалася. А, да, точно ось. Тут таке, звісно, те лежить, те стоїть. Ага, я оце дивлюся, ну не знаю, чи я прав, чи ні, коментуйте, яка ваша думка. Це дивіться, багато лежить кукурузи. Ну, лежить. Ось якось, наприклад. Ось. Стебело, а кукуруза лежить. Буревіїв, вітрів у нас не було. І моя думка, що це слаба стійкість до стеблового метелика. Але я не впевнений. Хто в курсі, напишіть, правильно я думаю чи неправильно. Тут взагалі стоїть суха. Там он далі зелена, пішли далі подивимось. Я не прихильник, оце скільки ми сіємо кукурузу, то ми в тому мать році попробували в Нісовську кукурузу посіяти. В принципі, нічого, батько нею задоволений. Я не задоволений, тому що в неї волога була більша, ніж у Red GT і Сінгенти, і Монсанти. І чому я не люблю і ми не практикуємо в своєму господарстві, капець тут ліс, українські гібриди. По трьом пунктам. Перший — це волога віддача. Другий ця ж як і Сашка. А третій, оце якщо я правильно все розумію. Ну ось дивіться, зелена кукурузина. Ось. Вона лежить.
Третє це стійкість до стеблового метелика. Ось далі. Знову дивимось, лежить, лежить, лежить. Ну це хорошо, що вона отак лежить, вона вперлася, її комбайн забере. А якщо вона попадає до полу, то що буде далі? Качани. Ну є більші, є менші. Є ось, дивіться, який взагалі бомба. Запилений майже повністю. Ніфіга собі, дивіться, який. Бомбіна. Рядом ось от стоїть. Рядом же ж, да? Уже набагато менший. Ось наступний. Одною рукою невдобно. Наступний теж доволі непоганий, але повністю не запилений. Ще ось наступний. І дивіться, вони дуже-дуже поряд одна від одної. Теж дебелий качанчик. А скільки ж в цьому великому ряді? А ну як би їх посчитати? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 рядів. Нічого себе. Вот это уровень. При посіві ми тут, дядя Серега нічого не давав, нічого не підживлялося. Була гербіцидна обробка мастер-павером і все. Тут взагалі, дивіться, зелена-зелена. В тому році дядя Серега на цій площі, ну я не знаю, яка тут, скільки тут гектарів, він сіяв теж якусь українську. Ну я не знаю яку. То він був задоволений результатом, а в цьому році замовив оце ж ДБ Хотин. Хто це, напишіть в коментарях, хто її сіє в себе в господарстві, яка врожайність у вас, яка волога. Тоже такий дебелий качанчик. Тут теж гарний. І ось такий. Тут меншенький. Ну, оце ж дивіться. Ось о качан і ось о качан. І ось качан не особо такий він грандіозний. Ще повністю, а ні, запилений. І ось стоїть. І знову ж дивіться. Та стопудово я прав, це стебловий метелик, дивіться. Гризе, гризе і ще раз гризе. Ну тут ліс зелене, тут аж щось в землі хватає, кукурузки пре аж пердить. І знову ж той самий результат. Знову поломане стебло. Ось опять вершочок.
І, о, дивіться. Ні, ну цю ще може, звісно, і подиме комбайн, тобто він ітиме хоп, і в жатку він перекине качан. Але ж все одно він лежить он на землі, йому ще місяць лежать. І це, як на мене, не дуже не є добрим. Опять, опять. Вилазимо з цих дебрів. Оце отака кукурузка ДБ Хотин. Гарна, не гарна, покаже бункер. Якось отак. Так, все, заканчую. Зазняв такий коротенький відос, сам заїхав, подивився. Ну, і вам розказав, показав, прокоментував. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.